Для посилення обороноздатності Полтавської громади нашим військовим передали обладнання для виявлення ворожих безпілотних літальних апаратів будь-яких типів. Це прилади для захисту повітряного простору, які працюватимуть на значну відстань. Цього разу на Зе Ес У закупили таких шість комплексів, каже директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міськради Олександр Сороковий. Додає, загальна вартість обладнання – два мільйони чотириста тисяч гривень.
Більшість техніки, обладнання, яке було закуплено та передано нашим військовим, їхало на схід. Але ми не забуваємо саме про безпеку нашого міста. Тому цього разу ці шість комплексів підуть саме на оборону міста. Зараз є актуальним питання антишахідної зброї. Ми активно слідкуємо за новинками, які виходять в оборонному комплексі, і намагаємося нашим хлопцям закупляти це обладнання нове, сучасне та дуже ефективне.
Працювали зі схожими аналогами, але ця техніка – одна з найбільш вдосконалених версій таких приборів, переконує військовослужбовець Зе Ес У з позивним «ДЕСП».
Він є універса-, універсальним комплексом, він може застосовуватися як на статичній позиції, так і постійно перебуваючи в русі. І що ми маємо універсальний штатив до нього для статичної позиції. Якщо воно нам не потрібно для даної задачі, ми просто його переносимо в руках на ремні. Стрілок, так скажемо, який буде працювати за цим комплексом, він буде допомагати своїй вогневій групі відстежувати ціль, коректувати вогонь її і постійно підсвічує лазером.
Пристрій призначений саме для роботи в нічних умовах, говорить військовий, адже там є тепловізійна матриця, яка дуже чутлива до сонячних променів.
Більш справа важча це вночі, коли немає доброї видимості, доброї освітлення, немає, наприклад, з боку якогось прожектора. Цей прибор набагато підсилить ефективність вогневої групи, оскільки за допомогою нього в екрані буде відображатися безпілотний комплекс, який потрібно уразити.
Вже сьогодні ця техніка відправиться до військових, які захищають небо над Полтавською громадою, повідомив Олександр Сороковий.